Урок проповідь на неділю двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тема «МАТЕРІЯ». Золотий текст перше до Коринтян. Але ми прийняли не духа світу цього, але духа від Бога, щоб знати дароване нам від Бога. Відповідне читання приповісті. Заміри серця належать людині, та від Господа відповідь язика. Всі дороги людині чисті в очах її, та зважує душі Господь. Поклади свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки твої. Розум людини обдумує путь її, але кроки її наставляє Господь. Вага й шальки правдиві від Господа, все каміння вагове в торбинці – то діло Його. Набування премудрості, як же це ліпше від золота, набування ж розуму добірніше від срібла. Хто вважає на слово, той знайде добро, хто ж надію складає на Господа, буде блаженний. Мудросердого кличуть розумним, а солодощ уст прибавляє науки. Розум – джерело життя, власникові його, а картання безумних – глупота. Урок проповідь з Біблії, Псалми. Ти праведний, Господи, і прямі твої присуди. Вельми очищене слово Твоє, і твій раб його любить. Правда Твоя, правда вічна, і закон Твій – то істина. Твої заповідь моя розкіш, правда свідоцтв твоїх вічна. Подай мені розум, і буду я жити. Від Матвія. І він покликав народ і промовив до нього: послухайте та зрозумійте, не те, що виходить до уст людини сквернить, а те, що виходить із уст, те людину сквернить. Усяка рослина, яку насадив не Отець мій небесний, буде вирвана з коренем. А Петро відповів і до нього сказав: поясни нам цю притчу. А він сказав: чи ж і ви розуміння не маєте? Чи ж ви не розумієте, що все те, що входить до уст, вступає в живіт та й назовні виходить? Що ж виходить із уст, те походить із серця, і воно опоганює людину. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Оце те, що людину опоганює. А їсти руками невмитими не опоганює це людини.
І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські і Сідонські. І ось жінка одна, хананеянка, із тих околиць прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та й казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок, загинулих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, вклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зо столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. І приступило до нього багато народу, що мали з собою кривих, калік, сліпих, німих і інших багато, і клали їх до Ісусових ніг, і Він уздоровляв їх. А народ не виходив із дива, бо бачив, що говорять німі, каліки стають здорові, криві ходять, і бачать сліпі, і славив він Бога Ізраїлова. До римлян. Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить в Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Бо що було неможливе для закону, у чому був він безсилий тілом, Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Перше до Коринтян. Так і написано, перша людина Адам став душею живою, а останній Адам – то дух оживляючий. Перша людина з землі, земна, друга людина із неба – Господь. Який земний, такий земний, і який небесний, такий небесний. Як носили ми образ земного, так і образ небесного будемо носити. І це скажу, браття, що тіло і кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, не тління не посяде. Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо, та всі перемінимося раптом, як оком змигнути, при останній сурмі. Бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось.
Мусить бо тлінне оце зодягнутися в нетління, а смертне оце зодягнутися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертне зодягнеться, тоді збудеться слово написане «поглинута смерть перемогою». Де, смерте, твоя перемога? Де твоє смерте жало? Отож, брати любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнота у Господі. Приповісті. Мій сину, на мудрість мою уважай, нахили своє ухо до мого розуму. Даниїл. Аж поки кінець цього слова, але це слово я заховав у своєму серці. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Питання. Що є науковим твердженням буття? Відповідь. У матерії немає ні життя, ні істини, ні розуму, ні першооснови. Усе є нескінченний розум і його нескінченні прояви, тому що Бог є все в усьому. Дух є безсмертна істина, МАТЕРІЯ – смертна омана. Дух реальний і вічний, а МАТЕРІЯ нереальна і минуща. Дух є Бог, а людина його образ і подоба. Отже, людина нематеріальна, вона духовна. Перша основа проти припущення. Чи є дух джерелом або творцем матерії? Наука нічого не виявляє в духові, із чого могла б бути створена МАТЕРІЯ. Божественна метафізика роз'ясняє, що МАТЕРІЯ – ніщо. Дух є єдина першооснова, єдина свідомість, що визнається божественною наукою. Матеріальні почуття противляться цьому факту, але матеріальних почуттів насправді не існує, тому що МАТЕРІЯ не має розуму. У духу немає матерії, так само, як в істині немає омани, а в добрі немає зла. Припущення, що МАТЕРІЯ існує як реальна першооснова протилежна духу, помилкове. Дух, Бог безмежний, він є все, у духа не може бути протилежності. Одна верховна причина. Одне з хибних вірувань смертних, що існують тільки в уявній, існуючій у припущенні, смертній свідомості, полягає в тому, що МАТЕРІЯ субстанціальна і реальна, і має життя і відчуття. Отже, у міру того, як ми наближаємося до духа й істини, ми втрачаємо усвідомлення матерії.
Допущення, що може існувати матеріальна першооснова, спричиняє інше допущення, а саме, що дух не нескінченний і що матерія сама себе створює, сама по собі існує і що вона вічна. І з цього слідувало б, що існують дві вічних першопричини, що завжди ворогують між собою. І все ж ми говоримо, що дух вище всього і що він всюдисущий. Субстанція є дух. Усе, що ми називаємо гріхом, хворобою, смертю, це смертні вірування. Ми визначаємо матерію як оману, тому що вона є протилежність життя, субстанції першооснови і мудрості. Матерія з її смертністю не може бути субстанціальною або дійсно існуючою, якщо дух субстанціальний і вічний. Що повинно бути для нас підставою? Те, що помиляється, мінливе і умираюче, непостійне і смертне, або непогрішне, незмінне і безсмертне. Смертна людина буде менш смертною, коли довідається, що матерія ніколи не підтримала існування і не може знищити Бога, котрий є життя людини. Коли це зрозуміють, рід людський стане духовнішим і довідається, що немає нічого, що могло б запалюватися, тому що дух, Бог є все в усьому. Бог значить для людини більше, чим її вірування, і чим менше ми визнаємо матерію і її закони, тим більше ми маємо безсмертя. Коли віра в матерію переможена, свідомість створює здоровіше, краще тіло. Виправте матеріальне вірування духовним розумінням, і дух сформує вас заново. Надалі ви ніколи не будете нічого боятися, хіба що тільки прогнівити Бога, і ви ніколи не повірите, що серце або яка-небудь інша частина тіла можуть вас убити. Присутність у тілі. Якщо ми почуттями перебуваємо в тілі і вважаємо всемогутнього тілесною матеріальною особистістю, вуха якої ми прагли б досягти, то ми не перебуваємо поза тілом і не присутні у Господі в демонстрації Духа. Ми не можемо служити двом панам. Бути присутнім у Господі значить не тільки перебувати в емоційному екстазі та вірі, але в дійсності проявляти і розуміти життя, як воно відкривається в християнській науці. Бути у Господі значить скорятися закону Божому, бути абсолютно керованим божественною любов'ю, духом, а не матерією.
Одухотворенна свідомість. Усвідомте на одну лише мить, що життя й розум чисто духовні, не в матерії і не від матерії, і тіло перестане скаржитися. Якщо ви страждаєте від вірування у хворобу, ви раптово відчуєте себе здоровішим. Журба переміниться на радість, коли тілом керує духовне життя, істина і любов. Синоніми Божого імені. Щоб осягнути реальність і порядок буття в їх науці, ви повинні почати з визнання Бога святим принципом усього, що дійсно існує. Дух, життя, істина, любов, з'єднані в єдине ціле, є іменами Бога у Святому Писанні. Уся субстанція, розум, мудрість, буття, безсмертя, причина й наслідок належать Богу. Це його атрибути, вічні прояви нескінченного святого принципу – любові. Ніяка мудрість не мудра, крім його мудрості, ніяка істина не вірна, ніяка любов не люб'язна, ніяке життя не є життя, крім божественного. Немає добра, крім блага, подарованого Богом. Божественна завершеність. Божественна метафізика, як вона відкривається духовному розумінню, ясно показує, що все є розум, що розум є Бог, всемогутність, всюдисутність, всевідання, тобто уся сила, уся присутність, уся наука. Отже, у дійсності все є прояв розуму. Істина, розпізнана духовно, зрозуміла в її науковому змісті. Вона виганяє оману і зціляє хворих. Істина не є чимсь людським, і вона не є законом матерії, тому що МАТЕРІЯ не законодавець. Наука – це еманація божественного розуму, і вона одна може правильно розтлумачити Бога. Її походження духовне, а не матеріальне. Вона є божественне проголошення, утішник, що наставляє на всю істину. Ми тільки тоді є учнями Христової науки, коли ми перестаємо покладатися на те, що хибне, і осягаємо дійсне. Ми не учні Христової науки, поки ми не залишимо все заради Христа. Людські думки не духовні, вони походять від чутного вухом, від тілесності замість принципу, а від смертного замість безсмертного. Дух не відділений від Богу. Дух є Бог. Людська сила сліпа.
Помилкова сила – це матеріальне вірування, сліпа сила, неправильно іменована силою. Нащадок сили волі, а не мудрості, смертного, а не безсмертного розуму. У науці ви не можете мати сили, що протидіє Богу, а фізичні почуття повинні відмовитись від своїх неправильних свідчень. Ваш сприятливий вплив залежить від тягаря, який ви кладете на правильну чашу терез. Ми йдемо по стопах істинної любові, дотримуючись прикладу нашого вчителя в розумінні божественної метафізики. Християнство – це основа дійсного зцілення. Усе, що підтримує людську думку на рівні самовідданої любові, безпосередньо отримує божественну силу. Амінь, амінь та амінь.